Привіт! Мене звати Елісон, і рік тому я почала вивчати українську мову.
Елісон Рочфорд 30 років. Разом з чоловіком та двома маленькими доньками вона мешкає у передмісті Бостона. Елісон – письменниця та редакторка. У лютому минулого року Елісон, яка не має українського коріння, вирішила вивчати українську мову. Каже, відчула непереборну потребу зробити щось, щоб допомогти Україні. І вивчення української мови та культури стало її особистою відповіддю Путіну та його війні.
Something that's been really striking to me, just the more I learn about Ukrainian culture, the more people that I meet, is this is a really beautiful culture that a lot of people around the world just don't know much about.
Мене справді вразило, чим більше я дізналася про українську культуру та зустрічала більше людей, те, що це справді прекрасна культура, про яку люди у світі не знають багато.
And I'm really struck by how normalized it is, at least in the United States, to be really enamored with French culture, for example.
Адже це абсолютно нормально у Сполучених Штатах бути закоханим у французьку культуру, наприклад. І чому українська культура має бути іншою? Вона така красива.
And in my mind, why should Ukrainian culture be any different?
Я відчуваю, що моє життя стало багатшим завдяки вивченню української мови та спілкуванню з чудовими людьми, яких я зустріла і які є українцями.
It is so beautiful. It is so,
І мені хотілося поділитися цим з іншими.
I feel like my life has gotten much richer.
Елісон почала вивчати українську онлайн самотужки. Займалася кожного дня і обов'язково слухала звернення українського президента Володимира Зеленського, які транслюються з англійськими субтитрами.
His videos were the first really reliable source of Ukrainian language videos with English subtitles.
Його відео було першим дійсно надійним джерелом україномовного відео з англійськими субтитрами. Я переглянула кожне з них, наразі, думаю, вже більше 500.
So I've watched, I guess at this point, more than 500 of them.
І це дійсно цікаво та потужно, коли він говорить українською.
And it is really
За кілька місяців самостійного навчання Елісон в інстаграмі дізналася про Ганну Юрченко, засновницю та директорку школи української мови ULS, яка і стала вчителькою американки.
On Zoom, and she gives me so much homework, the right amount of homework if you're watching this, Anna.
Ми зустрічаємося раз на тиждень у Zoom, і вона дає мені стільки домашніх завдань, правильну кількість домашніх завдань, якщо ти це дивишся, Ганно. Вона знає, що для мене було важливо читати новини з українським фокусом, а не просто читати те, що говорять американські джерела про цю війну, яка не має до них жодного відношення.
And yeah, so she knows that something that's been important to me through learning Ukrainian is reading news through a Ukrainian lens, not just reading what American news sources are talking about this war that just doesn't have anything to do with them.
Тож вона змушує мене читати та дивитися новини, писати есе про те, що я читаю та дивлюся.
So she has me read the news, she has me watch the news, she has me
Елісон згадує, найбільш складним періодом у навчанні були осінь та зима, коли росіяни намагалися забрати в українців світло та тепло. Проте, незважаючи на відключення світла, Ганна не пропустила жодного заняття з Елісон.
Sure she's one of the most supportive friends I had in this experience.
Вона одна з тих, хто підтримує мене найбільше у цьому досвіді.
And something that is a constant motivator for me is no matter what she's going through, living through a full-scale invasion and trying to keep her family safe through that, she always has time to teach me Ukrainian because that is what she's passionate about.
І те, що мене постійно мотивує, це те, що попри все, повномасштабне вторгнення, намагання вберегти свою родину, вона завжди має час, аби позайматися зі мною українською, бо це її справжня пристрасть. Взимку, коли світло з'являлося ненадовго, я казала: будь ласка, не витрачайте час на мене, робіть, що вам потрібно.
She's been teaching Ukrainian language for many, many years. It's her goal in life.
Але у відповідь чула: ні, ваш урок важливий для мене.
And over the wintertime when there would be blackouts or, if she would have power, for such a short window, I would say, please spend that time doing
Таке ставлення дуже мотивує, бо як я зі свого боку можу не працювати, якщо моя вчителька докладає стільки зусиль.
Для Ганни Юрченко власна школа також стала відповіддю на вторгнення. До війни Ганна працювала перекладачем. Від 24 лютого, по суті, залишилася без роботи і вирішила, чому б не відкрити школу вивчення української для іноземців.
Мені просто треба було якось відволіктися від того страху, що відбувався навколо, бо я свідомо не вирішила не їхати з України, залишитися тут, і це мені просто допомогло якось вижити просто. Це починалося як просто я хотіла людям розказувати про те, що відбувається справді в Україні. Це не було як школа для вивчення української мови, це почалося з новин. Тобто я організувала інстаграм-канал, і я просто там робила, знаєте, 24 години постила новини, що відбувається в Україні. Я хотіла, щоб люди, американці, європейці, вони знали, що тут відбувається.
Згодом у Ганни з'явилися перші учні, в тому числі і Елісон. Від квітня минулого року школа, яка починалася з одного викладача та десятка учнів, перетворилася на потужний проект, в якому залучено 15 викладачів та більше ніж 200 студентів. Юрченко каже, її школа не просто допомагає вчити мову.
У мене було декілька учнів, і один з учнів сказав: ви знаєте, мені так цікава українська культура, от нічого ніде не можу почитати, все так складно, розкажіть мені, будь ласка, давайте на уроках будемо читати тексти про український якийсь там хліб, вишиванку, рушник, я це все хочу знати. Це не Елісон, це інший мій учень казав. І я почала просто для нього так трохи-трохи такими, знаєте, маленькими реченнями, коротенькими розказувати, а що таке Великдень, а що таке Пасха, а що таке Різдво, а що таке... І так з'явилася оця моя книжка, <laughs> перша писанка. Так я написала підручник для наших учнів, за яким вони зараз навчаються, по українській мові і культурі. Зараз наша школа – це більше, не просто вивчення української мови, а це вивчення української мови через культуру, розумієте, через цю призму української ментальності, української ідентичності.
Майже після року вивчення нової мови Елісон відчула, що її рівень дозволяє записувати мотивуючі відео українською.
And I'm starting to get texts and calls from my family members saying, "What?
Так, про те, що я вивчаю українську, дізналися мої рідні. Я одразу почала отримувати від них повідомлення: «Вау, ти говориш українською».
<laughs> You speak Ukrainian all of a sudden? Where is this coming from?" So I just spent a week with some relatives and kind of a family reunion, and all day, every day, the biggest comment was, "Say it in Ukrainian, say it in Ukrainian."
Ми після цього були на відпочинку разом, то усі ходили та просили: «А скажи це українською». Їм дуже цікаво, та вони дуже підтримують мене.
Той ролик українською приніс Елісон десятки тисяч нових підписників в Інстаграмі. Кілька нових відео набрали більше мільйона переглядів.
And we were able to meet in real life, which was amazing.
Люди почали масово підтримувати та дякувати їй за позицію та допомогу Україні. Серед повідомлень було й кілька від росіян.
I would say one that I got that I found really upsetting.
Одне дуже мене засмутило. Перед тим, як я написала, чому мені, як єврейці, важливо підтримувати Україну.
I had shared something I wrote about why, as a Jewish person, I feel really compelled to support Ukrainian causes.
І цей чоловік російською написав якісь потворні та перебільшені речі щодо української історії в контексті єврейського народу і питав, чому я не вивчаю якусь справжню мову, наприклад, російську.
And somebody wrote to me in Russian, we had to translate it as about, some ugly And
У своєму інстаграмі Елісон розповідає про історію та культуру України, не обходить увагою сучасні події, намагається також популяризувати українську літературу та читає вірші.
Про що думають голуби на старих дахах, коли небо здригається від ракетних атак?
I got connected with this amazing poet through Instagram.
Через Інстаграм я познайомилася з чудовою українською поетесою.
She reached out to me a few months ago and said, "Would you mind reading one of my poems to me?"
Кілька місяців тому вона звернулася до мене і запитала, чи не проти я прочитати один із її віршів українською.
And I did.
І я це зробила.
And now every time she writes a poem, I challenge myself to try and read it all the way through.
І тепер кожного разу, коли вона пише вірш, я намагаюся прочитати його.
Her poems are
Поетеса Марія Марш згадує, випадково дізналася про Елісон з соцмереж та надіслала їй повідомлення, що для вивчення мови важливо читати та вчити вірші.
Вона вибрала вірш про війну, фактично, Росії і України, і це також показує, наскільки Елісон співпереживає дуже сильно ситуацію в Україні.
Які слова втішають вдову і куди кладуть прапор, що огортав труну?
Юрченко розповідає, зацікавленість іноземців українською мовою не зменшується. Каже, багато з них хоче приїхати воювати або відбудовувати Україну, тому і вчить мову. Для самої Елісон її головна мета і далі – популяризувати українську мову та культуру.
Всім привіт! За останній рік я зустріла людей з усього світу, які вивчають українську мову. Я попросила деякі з них розповісти, чому вони вирішили вивчати українську, і ось що вони сказали.
Привіт, мене звати Тіна. Я американка в Італії. Минулого року я почала вивчати українську мову, щоб підтримувати Україну. Я дуже люблю українську культуру та мову. Це мова свободи.
Тому що українці цікаві люди, я хочу з ними поспілкуватися.
З Бостона Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.